четвертого травня у Сумах відбувся чемпіонат Сумської області з легкої атлетики. На ньому змагались спортсмени різних вікових категорій.
Команди присутні Білопілля, е, Суми, Ромни, Велика Писарівка, Конотоп.
Крім того, на доріжки виходили спортсмени з Лебедина, Степанівки, Кролевця, Глухова та Охтирки. Останню на чемпіонаті представляє Нікіта Маслюк. У забігу на сто метрів він другий.
Тільки почали сезон, і це перший старт, що багато технічних похибок, які будемо виправляти протягом всього сезону.
Крім бігу на сотку, Нікіта брав участь у стрибках у довжину. У секторі стрибків він показав перший результат. А от сумчанка Анастасія Хмельницька, яка напередодні повернулась у Суми з Польщі, взяла срібло у бігові на сто метрів.
Поки що буду бігати до того моменту, поки не хочу в Європу, <laughs> але це тяжко буде. Спочатку треба в Україну.
Роменчанин Максим Кононенко виграв золото на дистанції сто метрів з бар'єрами.
Це було, чесно сказати, складно, але треба завжди пам'ятати, що я тренуюсь не просто так і за результатами. Сьогодні я показав цей результат. Звісно, мені ще є куди тренуватися, але я ну, повністю задоволений тим, що я зробив.
Михайло Чурбаков з Лебедина фінішував другим на дистанції вісімсот метрів.
Почав я четвертим, фінішував другим. Трішки не хватило до першого, але задачі ясні, будемо намагатись покращити результат.
Чоловіки та жінки, юнаки та дівчата дві тисячі сьомого — восьмого та дві тисячі дев'ятого — десятого років народження змагались у спортивній ходьбі, бігу на сто, сто десять, триста, чотириста метрів з бар'єрами, на гладких сто, двісті, чотириста, вісімсот та тисяча п'ятсот метрів, в естафеті чотири по сто метрів, стрибках у довжину і метанні списа та диску, штовханні ядра. Протягом змагального дня у трьох вікових категоріях спортсмени та спортсменки розіграли сімдесят три комплекти нагород. Олександр Качана, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.